Це минуле нашої країни. Проте минуле воно тільки для нас, а для неї назавжди залишиться сьогоденням.
На Макіївському заводі імені Кірова дружини робітників та інженерів, готуючись до виборів, ретельно вивчають виборчий закон своєї батьківщини.
Ця коротка хвилина історії країни вже належить минулому. Але кожен з нас сьогоднішніх повинен собі відповісти, чи хоче він повернення тих часів.